П'ять годин поспіль ворог не давав спокою нашим оборонцям неба, повітряні цілі фіксували і над Черкащиною. Через це в регіоні була підвищена небезпека, про це повідомив начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. За попередньою інформацією, наші захисники знищили вороже Б П Л А, розповів він, минулося без наслідків. За інформацією Командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч на тридцяте травня ворог завдав ракетно-авіаційного удару по Україні, зокрема із застосуванням восьми зенітних керованих ракет С триста, С чотириста по Харківщині, одинадцять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять із літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять та тридцять два ударних Б П Л А типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість». У результаті протиповітряного бою збито сім крилатих ракет і тридцять два ударних Б П Л А.